Усім привіт! Ну, я ще хожу в окулярах, бровки в мене ще темненькі. <laughs> Це я про те, що я ж зробила такі корекцію брів, дуже задоволена, мені все подобається. Дуже дякую, хто мені написав, що і підтримав мене, що класно, що я молодець, що я це зробила. Але я зараз не про те. Ми сьогодні зранку <laughs> приходжу, коротше, дівчата, в нас там общий чат у собачників. І дівчата там пишуть, одягаємо там лосіни, щось те саме, дуже спортивне, тому що будемо знімати йогу. Ну, треба фоточки там, я не знаю, Галя ж працює тренером з йоги, а Оля займається дуже багато років, і вона не працює тренером, але дуже часто тренера заміняє. Тренер кудись уїжджає там, чи ну, от як у мене Наташа, да, як я там десь в відпустку, чи ще кудись, у нас же немає відпусток. Вот, вона мене заміняє. Так точно і Оля. Тобто вона вже дуже давно, ну і я там почитала, думаю, я не знаю, я йогою ніколи не займалась, що там у їх за вправи, в общем, таке. А у Віки сьогодні, в общем-то, там куча планів, не гуляла вона з нами, не йде гуляти. Ну, і я ж пишу, що може в следующий раз, тому що Віки не буде, я не знаю там, що, як. Ну, в общем, дівчата кажуть, нічого не треба, ми вдвох, ти нас познімаєш. Вони там. Ну, думаю, класно, я подивлюся <laughs> якраз, що вони там роблять, чи я таке можу, чи не можу, бо ну, для мене йога це якби таке щось далеке. У мене що хочеш, танці, фітнес, шейпінг, бодіфлекс, знаєте, йога нет. Ой, вообще пілатес там, йога нет. Ну, в общем. Короче, сьогодні приходжу, насміялися, це вообще, це я кажу, челендж з йоги. <laughs> Будемо тепер повторювати. В общем, це зараз я вам покажу, як це все було. Бо дівчата ж знімали, да, там дуже багато фоток, дуже класних, саме їм там на рекламу, для їхнього клубу. Вот. Але ж я все знімала, <laughs> я все підряд. І як вони падали, і як вони мостилися, і як їм собаки заважали. Ну, в общем, дуже сьогодні було весело, на жаль, не було Віки. І ми домовились, що завтра ми вдягаємо Лосінчики, штанішки, маєчки. І будемо це продовжувати, тому що, ну, дуже цікаво. Я теж хочу спробувати <laughs> себе саме от в цих вправах. І ми так подумали, що у нас Галя і Віка одного росту, високі вони, длинноногі, а я і Оля понижче. Ну, мабуть, ми однакового зросту. Може, вона навіть трошки вище мене. Ну, в общем, практично однакові. І ми спробуємо зняти ті дві, ми дві, і потім, може, Наташа там буде, чи хто буде з дівчат ще, щоб познімали, щоб ми там дві пари зробили. Ну, в общем, клас. Мені подобається, це цікаво, ранок проходить такий бурний. Ну, в общем, я вас запрошую подивитися, як це все було. А я зараз їду на пошту, у мене там, боже, це жесть. Отам у мене мішки, пакунки. Ну, це в порівнянні з тим, що ми 2 дні коробами возимо ті всі пакетики, косметички, енерджайзери, да? Ви пам'ятаєте, що? Чи... В общем, я заговорююсь, <laughs> я так втомилась, я не знаю. А я втомилась, а Віка так це вообще, вона ж з цими всіми відправками, я тільки пакую, зав'язую, там все, рахую, а вона все це приймає, а там повідомлень, і оці всі мілочовка. Ну, це саме страшне, це мілочовка, звісно. Боже, чого я сижу з включеною машиною? Мілочовка – це жесть. І, ну, от, щоб ви розуміли, у мене отакий зошит ось. І от это, отак от. Оце все у нас, оце вже все. О, от це все відправки, уявляєте? І це ще тільки те, що в зошиті, а те, що ще в телефоні, то це взагалі. Вот, я зараз з Укрпочти щось відправляла, і мені тут посилочка. Опана! Не уявляю, що тут. Вообще. Ми стільки з того тема замовляємо, скільки всього. Я так чекаю на сепію. А тої сепії немає і немає і немає. Оце, здається, вона. Слухай. Ой, Боже, я щаслива. Люди. Це сепія. Не може бути. 2 місяці. Уявляєте, 2 місяці мені йде посилка. Да, да, це воно. А! Оця фіговінка, оце, ну, Ой, зараз напишу в другий інстаграм, що отримала нарешті. І в мене буде знову замовлень, неймовірно, стільки по такій штучці кожному відправити. Ужасть. Так, ладно, ужасть ужастю, поїхала я відправляти. Ну, а вас же ж, звісно, я запрошую поржать <laughs> разом з нами, як ми це знімали, що таке йога і як це все відбувається. Все, друзі, я поїхала. Гарного перегляду. Всіх люблю, підписуйтесь на канал. Обняла, поцілувала. Все. Доброго ранку. Дивіться, що в нас тут робиться. <laughs>
Она еще
Дівчата знімають
Ага, о, хорошо.
этот, <laughs> йогу, йогу, йогу.
Расслабляйся. Ой, так, держись, держишься.
А
Мне
Да.
собаки допомагають.
кажется, еще надо мне как-то.
Тань, только ты с той стороны от солнца.
Собаки допомагають.
Фокуса в глаза сыпет. Ты стоишь где-то там?
Я стою, но мы далеко, надо еще сдвигаться как-то.
Я вас по кругу знімаю.
Так.
Так, отак вони. Ось, а помічниця, ось, дивіться, яка. Да.
О, є попа к попе.
И я, ну, а ну, вот сейчас чувствую твою попу.
Так.
Давай ноги наверх обе.
О, давай, копайка.
Обе наверх. Танюш, ты там снимаешь, да?
Знімаю, знімаю.
Мы ровно стоим?
Носочки натянули, девочки, коленки втянули, ты заваливаешь эту.
Я завалена, да, вниз?
Да,
Жопа неровная. Потому что мне надо...
да, Галя сейчас стоит идеально ровно.
Я ж к ней попой тулюсь. Ну, потому что я к ней попой тулюсь. Подожди, мне надо чуть поближе. А сдвинуться...
Я могу вот так вот уйти.
Стоп, да, ага, да.
Двигайся ко мне ближе.
Оба.
<laughs> Я не зовсім розумію, що вони хочуть. Так, собаки, відходимо.
Так.
Так, хорошо.
Вышло?
Так, о, во, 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 во. Так, оп, есть.
Так. А теперь мы убираем одновременно вот эти ноги.
Все.
Правую, я правую, ты левую, да?
Да.
Опускаем до пола вниз.
Вот так вот, чик. Так, чик.
Тань, смотри, чтобы были линии красивые, ровные.
Линии этот, Галя или нижче ногу, или Оля вище. Вот так, Оля, да, вот Оля, хорошо, только на, да, носочек. Еще трошечки выше, чуть-чуть. Вот это ниже, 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 ниже. Во, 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 во. Стоим, стоим, красивая линия, все. Все добре.
Поднимаем.
Так, поднимаем.
Давай другую.
Можешь движение сделать.
Оп.
Тань, давай еще раз, вернись.
О.
Вернись. А ты нам командуй, когда... Тань, выйди в березку.
Может быть, по диагонали ноги, например. Я в березке.
Не надо диагональ, там не видно.
Ага.
Давай.
Так, девочки, я же вас снимаю як на YouTube, да? Чи вам надо в это?
Нам в Инстаграм.
Вам Инстаграм?
Да.
Да.
Тогда я сейчас, чекай.
Шли.
Ушли.
Чик.
Но мы, наверное, далеко ушли, да?
И далеко мы сильно, да?
Далеко, да, ближче до друга.
Короче, становись. Значит, надо вот так.
Нет, давай, давай вот так, да,
Ні, Кеті,
Да.
точно так, вот так.
хватит.
И перекатываемся, да?
О, да, давай.
Раз, два, три.
И?
Оп.
Нет? Ты тоже далеко? Нет.
Можна було б ще чуть-чуть ближче.
Короче, стой.
Встаю.
Ты стой. А я потом. Опа.
О.
Ну, ты сейчас встанешь, и будет не О.
О, теперь хорошо. М?
Так, Галя чуть-чуть ровнее на Олю.
Сейчас. Я штаны подтягивала.
Друг на друга чуть-чуть.
А ну, отошли.
Ой-ой-ой. Собаки. Зої, тікай оттуда.
Давай с собакой. Я правую, ты левую. Да?
Та ні, не видно, зовсім не видно Олю вообще за собаками.
Собаки ушли. Зои.
Ну, вони вообще лягли там.
Зоя, отойди.
Тепер вас тільки ноги видно.
Фу, кто мне копает?
Отойди, блядь, ну что ты на меня песок сыпешь?
<laughs> Она мне хвостом.
Собаки не дають їм нічого робити. Понимаєш? Я кажу, знімаю, я їм знімаю відео, а вони прийшли, полягали поряд, все, отак от.
Зои, свали.
Так, дівчатки, все одно вас не видно.
Уйди. Отойди, Зои.
Бачите, що вони лягли?
Она меня лапой. Я ее ногой, она меня играется. Отойди, Зои.
І що, будете з собаками зніматися?
Да не, ну куда же наш не видно, отойди.
Вас вообще не видно вас.
<laughs> Вообще меня за Зоей не...
Снимай видео, как мы снимаем.
Зоя, отойди. <laughs> Она думает,
Я... От так от. От, ну що, ну помощницы, ну так от.
йога с собаками, да.
Так, йога з собаками, да. Боже, боже.
О, то сзади можно на фоне Зои.
Так.
Все, поднимай ноги.
Да, поднимай.
И вот мы друг дружку закричали.
Так, хорошо.
Есть?
Да, хорошо.
Порядок.
Да.
Разваливаемся. Чик. Перекатывайся.
Да.
Ага.
Хорошо.
Теперь еще стой. Стой.
Угу.
Угу. Угу. Чудово. І так.
И еще как.
Боже, какая приятная йога у нас с утра, класс.
Чудово.
Мне так нравится это все.
Если бы еще было более устойчиво.
Так, молодці, тримаємо ножку, носочок натягнули. Отак, так, так, клас, молодці. Ой, трошки вище. О. Ну, супер, ну, красуні.
Пусти, ты поднять, я опустить одну.
Подожди.
Ты одну поднимаешь до параллели с полом, а я опускаю одну для параллели с полом. Поняла? Мы стоим вверх ногами.
Да ты стой себе. Таня, снимай.
Да, я снимаю.
Есть.
Угу.
Можешь поднимать ногу одну до параллели с полом, опускать.
Опустила.
А Таня, посмотри, чтобы было параллельно.
Щелкаю. Да.
Есть. Пускай. Фу.
Вот такая. Куда мы смотрим?
Две руки.
Девочки, хорошо.
Да?
Да.
Хорошо.
На природе все хорошо.
Левая рука вниз к левой стопе. Перевернутый треугольник. Да. Оп. И смотрим на правую. Отлично. Уходим в планку. Теперь собаку, и левая нога уходит вверх, как ты любишь потом. Поняла? Собака на трех ногах. Да, вот так. Угу. Класс.
Все. Не соревноваться.
Так, поки я веду тот самий, <laughs> дивіться, зйомку.
Съемку, видеосъемку йогинь.
От що тут робиться? Ось. Отак от у нас. Вот. І що? І там маленьку паличку, періодично вона її миє, ходить. І далі копає. Так, і тут у нас, це, на, от це не все ще. І от що, як я їй можу заборонити, як вона дуже зайнята, ці лежать. А Кеті тут все, розкопки.
А если я встану на мостик на ковре, а ты станешь на мостик на меня, типа мостик, а ты сверху на вот так вот. То есть у тебя не сильно большой прогиб.
Мостик на мостик.
Корзинку.
А?
Корзинку сверху на тебе.
Ой, що вони витворяють, оці дівчата, боже.
Там боже упаси, <laughs> это не Нет, ты тоже с пола, типа, прогнешься на... Ну, это тоже мостик. Ты станешь, ну, как бы...
Мои мостики на фото выглядят ужасно.
Все, ладно.
У меня поперек не гнется.
Угу.
<laughs> Хорошо. Ці дві теж копають.
Может, на
Боже, Зоя викопала ямку і мордочку
А как мы? Одна другая голова в разные стороны боковая планка, да?
ноги на.
туди, бо жарко. Жарко. А що це за сачок сачкунула сьогодні в нас ранок? Чого не була з нами зранку?
У мене були важливі справи.
Дуже важливі справи, да. І оці наші пакування продовжуються ось до ночі і зранку. Вот, в общем, працюємо, знову працюємо.
І дуже втомлюємося. Від чого ви втомлюєтеся? Не смішили?
Угу.
Писали мені там.
Ладно, ми это переживем.
Ні, сьогодні вже нормально. Сьогодні простіше.
Так, я Вікі тут показую, як ми сьогодні знімали <laughs> челендж на пляжу. Ми завтра будемо продовжувати.
Да, класно.
Трохи парами поміняємося, і буде в нас цікаво. Бо Віки сьогодні не було як знімати. Тільки я знімала дівчат двох, а я ж теж хочу. Віка в нас приїхали, воно, дивись. Опа, розкладають.
А що це не по плану?
Що, по плану, вона ж написав 3 години в четверг.
Сьогодні мама? А, сьогодні четвер.
Да, ото вони вже приїхали, вже розкладають овочі, зараз побіжимо купляти. Так, все, і потім отак все, на пошту, на пошту.